Посол Залужний у Великій Британії – це шлях у політичне небуття чи, навпаки, старт політичної кар'єри?
А Валерій Залужний вже є і завжди буде неймовірним героєм України. Це унікальна постать, це людина, яка, на мій погляд, була ключовою в тому, що Україна вистояла два роки. Це для України безцінна людина, тому що його любить український народ, розуміє, підтримує. І коли підготували і вже пішли розмови про його зняття, я публічно виступила проти цього. І я сказала, що сьогодні єдність нам потрібна. Нам сьогодні потрібно, щоб наші найсильніші герої були в авангарді захисту України. Що не час зараз, щоб політичні е, обставини нищили нашу єдність і звільняти Залужного категорично не треба було. Це моє бачення. Но я вважаю, що це сильна людина, яка, можливо, стане ще сильнішою на дипломатичній службі, а отримає досвід дипломатичний, який буде і для нього дуже цінний, і для України. І після перемоги це його визначення. Я думаю, що це один з тих лідерів, який би після перемоги міг би вести Україну.